Який серіал був для вас найкращим? Озвучено совиним гніздечком. Логотип обновиться в наступному відео. І, будь ласка, читайте дисклеймер. Ходячі мерці, то вийде люди, клуб Олені, Оленята, Озарк, Розвел, найкращі останні з нас, безсоромні, сини анархії, наркотики, відьмак, Пікі Бліндерс, дівчата з Дері, Боджек, помаранчевий, новий чорний, ти, гарне місце, дівчата з Джері. Ледве потрапило до цього списку, але тільки тому, що вони ніколи не були справді хорошими ТВ-серіалами. Також шпигунський серіал «Чорний список», якість якого, можливо, і не погіршилася, але занадто багато серій у сезоні, а великий сюжет у кращому випадку розвивається повільно. Після двохсот п'ятдесятої серії формула очевидна: бум, бум, як тоді, коли запрошено зіркою шоу того тижня був злочинець, не кажучи вже про величезний спойлер, який був би очевидним для кожного, хто дивиться. Мушу сказати, що на місці вони мене згубили. Також приводи маєтку Балай. А також близько дев'яносто шість відсотків усіх жахів на Netflix. Якщо ви ніколи не ходили на нього в кінотеатр, у вас є приблизно один шанс тридцяти, що його взагалі можна буде дивитися. Серіал, який вам справді сподобається, буде скасовано після другого сезону, без завершення сюжету чи сюжетної лінії. Якщо серіал популярний, акторів не втримати разом. Якщо він жахливий, нікому немає до нього діла. Він має бути точно в цьому вузькому діапазоні за шкалою від одного до десяти. Він має бути десь між сім і чотири і вісім і два. Не більше і не менше, інакше його не буде. Я б не назвав його геніальним, але спочатку він був принаймні трохи приємним. Аватар в прямому ефірі. Я подивився десь до середини. Я просто не зміг цього зробити. Мені здавалося, це дуже сильно зраджує оригінал. Я намагався присягнутися, але врешті-решт я не зміг цього зробити. Я йшов на нього, очікуючи, що він буде в кращому випадку посереднім, але думав, що можливо він мене здивує, але помилився. Друге місце посіло діснеївське шоу Персі Джексона, яке хоч і було найбільш точним за книгою, але все ж таки було здебільшого розважальним. Крім того, воно отримало бонусні бали за абсолютно ідеальний кастинг Адама Копленда на роль Ареса, і він мій улюблений борець усіх часів. Я, не відриваючись, дивився на його бій з Персі в кінці. Мені здалося, що Едж був найдосконалішим актором з усіх, і я дивився фільм майже виключно заради нього. Решта акторів були непогані, але я терпіти не міг Аїда. Нічого немає проти актора, але я вважаю, що йому дали правильні інструменти, щоб бути точним книжковим Аїдом. Він більше нагадував мені діснеївського Геркулеса Аїда, якого я ненавидів, але він не відповідає книжковому образу.
Щоденники вампіра. Це було фантастичне шоу так довго, але потім вони почали додавати так багато різних гібридів, племен, видів та істот, що це просто набридло. Кожен сезон додавав новий тип істот. Вони були наймогутнішими, непереможними. Потім хтось зрозумів, що вампір, відьма чи перевертень може мати суперсилу, і це повністю порушило динаміку створення способу перемогти їх. Потім вони гібридизувалися з іншим типом. Потім їм доводилося знищувати реліквію. Потім сезон закінчувався тим, що Деймон з'їжджав з глузду, а у Лени була криза, і все починалося з наступного сезону. Я маю на увазі, що така формула була і раніше, але коли це були вампіри, перевертні та відьми, це була весела і крута динаміка сили. Але кожне доповнення просто вихолощувало її. Але перша половина серіалу була неймовірною, особливо ажіотаж і підготовки до появи Клауса.
Готем. Чудовий перший сезон, який дійсно по-справжньому зобразив гнітучу корумпованість міста, яка потребує чогось такого драматичного і безпрецедентного, як Бетмен, щоб викликати будь-які зміни. Ви відчули, як похмурість просочується в Джима Гордона? Ви бачили проблиски того, що сталося з Брюсом, з Селіною, з Джеромом? Достатньо, щоб захопитися, хоча ви знали, ким вони стануть через десять-п'ятнадцять років, але потім вони просто пішли повним ходом у галерею прискорених негідників, дивацтва, набрані далеко за Тімом Бертоном, мильна опера рівня ес ві, драма, що відбувається між персонажами, що заповнюють той час, і відмова від реальних проблем і коментарів, які таке місто, як Готем, може зробити на сучасний світ. Вони хотіли шоу про Бетмена зараз, незважаючи на те, що всі персонажі були ще надто молодими, щоб стати своїм майбутнім я.
Ходячі мерці. Перший сезон. Чудовий серіал. Мені подобається, що у кожного персонажа є певна робота або риса характеру, яка допомагає їм усім вижити. Другий сезон. Маленька дівчинка точно мертва і перетворилася на зомбі. На цій фермі досить нудно, але я розумію, чому вони не можуть піти, поки не знайдуть дівчинку. Третій сезон. Ну, принаймні, вони вже не на тій клятій фермі, і вони представили кілька нових персонажів, але в цьому є щось дуже нудне. Вони вбили Андреа, і тепер вони кудись поїхали? Гаразд, я зрозуміла. Кожного сезону вони вбиватимуть акторів і залишатимуться на одному місці, воюючи з іншими людьми, тому що хочуть вдарити мене по голові спрощеним повідомленням. Це не зомбі, це люди. Зрозуміло. З мене досить.
Тричі з в'язниці. На початку двохтисячних чудовий перший сезон, другий був непоганим, але після цього реально занепав. Це мав бути міні-серіал, а не так багато серій, як вийшло. Попередній почерк телебачення полягав в тому, що шоу утримувало рейтинги, а потім продовжувати випуск епізоди якмога довше, поки рейтинги трималися. Але зараз, коли з'явилися серіали на вимогу та серіали, які дивляться цілими серіалами, я помітив зміну в тому, як багато шоу більше змінять формулу. Вони більше покладаються на кліки і на те, скільки разів щось переглянули, подивилися, і тому краще, щоб шоу було якмога краще, навіть якщо воно складається лише з восьми епізодів або трьох сезонів.
Американські боги. Після того, як вони покінчили з Кріспіном Гловером як містером світу, я просто загубилася. Я не знаю, чи то він просто не захотів продовжувати, чи то вони консервували його, як тільки у них з'явилася фанбаза, бо він був занадто дорогим. Але один сезон він був там, а в наступному його просто не стало. Можливо, якби вони показали регенерацію в наступну форму у стилі Доктора Хто, я б змирилася з цим. Але вони навіть не показали, як він перетворюється на нову жінку, яка його замінила. Лише його ноги і силует. Це було вражаюче, і ніякої ненависті до нової леді, але вона просто не мала магнетизму Кріспіна Гловера. Загублені. Не знаю, чому я була єдиною, хто бачив, що шоу йде в нікуди після першого сезону. Мало того, що занадто багато запитань без відповідей, так ще й занадто багато запитань без відповідей і забутих запитань. А знаєте, що було центральним у нашій сюжетній лінії в останніх кількох епізодах? Ми всі будемо поводитися так, ніби нічого не сталося, і зовсім не перейматися тим, що щось центральне для нашого існування раптово зникло. Стільки потенціалу, стільки лайна. Усім, хто додивився до кінця, вибачте. Я так сміялася, коли почула, як вони закінчили. Звісно ж, на цьому. Як інакше шоу, яке не має відповідей, могло б зв'язати все воєдино?
Мільярди! Став мозковитим шоу про владу і гроші, про перетин інтелекту та інвестування, як сучасна гра престолів. Мені також подобається подвійність адвоката та інвестора і те, що ніколи не знаєш, хто з них хороший, а хто поганий. Але після, здається, другого сезону шоу пішло на спад. І колись надзвичайно цікаві діалоги перетворилися на відслання до попкультури та нудні однокласові репліки. Потім дружина і діти просто повністю викреслені з усього. І я повинен був продовжувати піклуватися про них. Навіть Марк К'юбан повністю втратив інтерес, публічно заявляючи про різкий занепад, яке сумне падіння зі скелі.
Вбивство. Чудова драма. Перший сезон. Творець серіалу офіційно пообіцяв, що вбивця буде знайдено наприкінці першого сезону, а розв'язки не буде. Потім вона дала задній хід, створивши найгірший кліфхенгер за всю історію серіалу наприкінці першого сезону. Крім того, як тільки ви замислювалися над серіалом, він йшов за тим самим сценарієм. Одна серія нарощувалася і закінчилася можливістю появи нового вбивці. І цей вбивця був дискредитований протягом п'яти хвилин після початку наступної серії. Справді жахливо.
Я бачу, як багато людей називають серіали, які я вже закінчила. Я думаю, що в деяких серіалах потрібно просто довіритися процесу. Хтось сказав, що перестав дивитися американську історію жахів, але врешті-решт об'єднав усі сезони в один, і це було дуже добре. Отже, ті дрібниці, які не мають сенсу або здаються абсолютно незрозумілими, іноді зв'язуються воєдино, коли ви продовжуєте. Я рекомендую вам усім довіряти процесу з вашими улюбленими серіалами, тому що іноді це дійсно окупається в кінці кінців. Хор став жертвою проблеми шоу старшокласників, коли головні актори закінчують школу. Що відбувається з рештою шоу? Шоу стало про Ліму та Нью-Йорк, а акторський склад настільки розрісся, що було важко сказати, хто був, а хто не був у шоу. Мені також було важко дивитися американську сімейку після розставання Енді та Хейлі. Я розумію, чому Енді не повернувся в шоу. Його акторський склад мав багато роботи, але після цього Хейлі справді дуже сильно запрямували.
Рівердейл. Перші три сезони були дивовижними, а далі все пішло під уки. Милі маленькі брехуни. Перші три сезони були хорошими, решта була жахлива в порівнянні. Навіть не міг дивитися. Рейвенсофт, а спін-офф літньої школи насправді був кращим, як на мене. А Х С Delicate був настільки поганим, що я не зміг пройти далі першої серії. Кардаш'янам не місце в наших серіалах жахів. Вентроверт, перші п'ять сезонів, на мою думку, були чудовими, а решта повний відстій. Це ми. Я не зміг цього зробити, коли четверо дорослих людей почали надто захоплено обійматися в сезон, що почався з ковід. Я був основним працівником, коли ковід тільки спалахнув аж до самого кінця, і мав справу з лайном, про яке мені навіть не хочеться більше думати. Та перші рази, коли я чую ковід, моя кров миттєво закипає. Тож так, я не зміг додивитися першу серію, чи то сезон, чи то серію цього серіалу. А, друзі, дякую за перегляд. У нас така невеличка проблемка з'явилася в монтажі, яку я не знав під час озвучки минулого відосу, те, що у нас трішки текстик не встигає з'являтися. Це вже буде виправлено в завтрашньому дні.
І так, заставка також буде вже нова під совине гніздечко. Чому така ситуація? Тому що все це оновлювалося сьогодні і ще не встигло себе перевірити. Тож так, воно перевіряється на практиці. І зате ви бачите, що ми працюємо над каналом в першу чергу. Це видно, <laughs> те, що над каналом працюють, а не просто щось аби було. І ми покращимо контент, сподіваюся, вам це подобається. І якщо так, то, друзі, будь ласка, поставте ваш неймовірний лайк та підпишіться на канал, неймовірний коментар і до завтра!